Конечно.
Так, що це? Гагарін Плаза, да?
Да.
Угу. А там що? Непонятно. К-51 якийсь. Ми йдемо на Аркадію, в аквапарк.
Да.
В аквапарк.
Недалеко.
На барушку. На барушку йдемо.
Угу.
Ого, це якийсь торговий центр, о, це готель. Ні, і шопінг-центр якийсь.
Так, торговий центр.
Гагарін Плаза. Це типу центр, да?
Угу.
Угу. Цитрус, де резерви є, да?
Угу. Все. Так, там треба на ту сторону пройти.
На ту сторону.
Так.
Пішли.
Да,
Так, ми будемо йти в торговий центр, да?
Угу.
Паркінг. А що тут ще? Макдональдса нема, сільпо є, ё-моё.
Сільпо, да.
В сільпо можна буде зайти. В сільпо ми зайдемо, да. Кінотеатр де якийсь здоровий.
Угу.
Ну таке, сінсей. Це якийсь скрізь, в принципі.
Що?
Хай помилить, якби не зажувало в цих воротах. Опасні ворота.
Голова крутиться.
Ну, я тут забігти.
Вже голова крутиться.
Де воно тобі? Йо-моє.
Я не знаю. Ось.
Щось людей немає. Нема людей. Піднімаємо. Піднімаємо сільпо. Пішли. Вперед. Так, ми в сільпо. Ціни будемо зараз обозрівати. На цьому 100 грам 100 гривень. <laughs> На пляжі продає чоловік. <laughs> Беруть дурачки.
Та ціни такі, як і скрізь, коротше, воно однакові. Нема що знімати тут. М'ясо. Угу. Та ні, ціни однакові, типа нема що показати. Давай плов покажемо, почему по 30 гривень плов за 100 грам, гречка по 18,90. Я її безплатно не їм, а тут ще гроші за неї платить. <laughs> І ці біляші. 29 гривень за 100 грам. Скільки один біляш? Там, блядь, <laughs> біляш 200 гривень вийде.
Ні.
А скільки?
Та там грам 200 може його.
Біляша грам 200, грам 350 вийде. Подиви, який лоб. Це біляш один 100 гривень.
Ото готові піци, вже не знаємо, що по чому.
Спитай. Біляші, блін, по 100 гривень за штуку. Не знаю, картопля молода така, короче, що по чому вона? 23. Котлети, всякі такі вещи. А ми хочемо що? Ми хочемо піцу за 100 гривень, правильно?
Ви не підкажете, які є готові піци? Чи ще немає? Немає?
А буде?
А буде?
Угу.
Що ви сказали?
Під замовлення. А під замовлення за 190 гривень піцу? Та чорти б її побрали ту піцу за 190 гривень. Так за 100 можна. Ну, хитрі, короче. Типа, за готову піцу 100 гривень по скидці, а її готової немає.
Так а чого не можна?
Беріть, короче, по скільки. По 190 беріть.
Так а чого немає готової?
Ну, бо люди розбирають, усю очередь стоїть, подивися, подивись, лобуряк люди стоять, бачиш? Ну. Ото що того. Та короче, нема нічого, хот-доги. Не знаю, там нема що їсти, то хот-дога. Короче, лохотрон це все. Не знаю, пішли щось друге подивимось.
Що?
Не знаю. Так, короче, піцу ми не купили. Не купили піцу. Банк треба реєструвати, там реєструвати, кров з пальця здати, мочу здати, а тоді <laughs> може піцу колись за 100 гривень ти получиш. О, тут кальяни диви. Оп. Ну а що, не так виходить?
Те зареєструй, а там очередь, підожди 20 чоловік, а потім паспорт, а потім ще банк, підтвердження на телефон прийде, а тоді попісяй і кров здай з пальця з вени, а потім піцу <laughs> получиш. Ну, це просто, я не знаю. Все зроблено, зроблено так, щоб ти не купив її за 100, а щоб ти купив її за стільки, скільки вона стоїть.
Туди, да?
Ну да. Виходимо. М?
Це другий вихід.
Та ні, це не другий.
Так, вот стесняется. Вот такі от, сейчас покажем краєвиди. Підходимо до Аркадії. Аркадія Сіті.
Це тут це я бачу, знімав обзор на телефон цей Андронюк знімав.
Так, фонтан.
Це тут Андронюк знімав все це. Обзори на телефони. Що це за машина була якась? Давай колеса посмотримо.
Интересно.
Це вони ще бабки беруть, да, наверное?
Мабуть.
Беруть бабки за машину, а ну пішли за машину.
Пішли.
Стоїть.
Так. Наче безплатно, ні?
Не знаю, що це таке за металолом. А, це чайка чи що воно?
Да.
Це не чайка.
Чайка.
Може, яка жінка стоїть, може, підписку якусь. От телефон прийшла. Дивись. Так, що ми тут? Фотографируем женщину всі. Оп. Вот такі дела. Такі гостиницы. Опа. Оце так, да? Снимем чайку спереді. Таку машину пригнали. І всі фотографируються. А там, собственно, і ресторан, типа, цієї машини, короче.
Але
Представлення під музику.
Там є трохи нюанси по крилам переднім і заднім. На машині 6 дощів, її не стало, і ми забрали, там поміняли акумулятор новий стоїть, бензонасос новий. Трохи поробили її. Так, тут аквапарк.
Мужик, видимо, сам приїхав.
Мабуть.
50 цих, 50 кур.
<laughs>
Це все, сюди зайшли, тут ціни можна на 10 множити.
Та да. Фастфуд. Ну, може тут, а ну, давай приближимо ціни.
Що, ні?
Не дуже видно, не побачила.
Що це таке? Азійська якась кухня.
Угу.
Я знімаю.
Які? А.
Двоєчку нажми, одиничку або двоєчку. Машинки.
Угу.
Я би сам на таких машинках. Собака ходиться. Бачиш?
Та бачу.
Ей! Давай собаку.
Так, ціни на морозиво.
40 гривень мороженое. Оце мороженое, це наїсися.
240, 360 грам.
Ні, ну вони подуріли тут це все.
Ну, там що?
За що такі ціни, я не знаю. Макдональдс дешевше.
Так.
Це що таке? Китайська кухня якась. Тут по тисячах. Мені інтересно, от коли суші стали китайською кухнею?
Не знаю.
Воно ціна за суші. Не видно щось. Щось я не бачу.
Так дорого.
Ні. Пішли давай. Пішли.
Я хочу тютюну подивитися.
Тютюну. Тобі мати зробить тютюну.
На перший.
Супермаркет закритий, да? Караоке там. В общем, движ. Так, тут у нас. Ой, і піца.
Шаурма. Шаурма.
Це такий крутий клуб.
Стояло це. Ну, це взагалі, я таких цін, я не знаю, чи
Так, скільки шаурма стоїть?
Та 300 гривень.
300? Ну да, 250, звичайне 200. Ну, в общем, ціни тут космос. Так, кукуруза в стаканчику.
О, ці кльончики.
Так, КФЦ. Да, тут ці кльончить.
Угу. KFC. Ціни в ресторані, отакі ціни. Та ціни покажу.
Те саме, як у нас.
Угу. Хінкальня є.
Біля басейну не забуваємо, дорогі друзі, вхід вільний для всіх бажаючих. Ну а також не забувай, що у нас є цілий ресторан, де можна смачно поїсти просто на березі Чорного моря.
Чебурек 100 гривень. О, тут чебурек 40.
Да.
За таким чебуреком потравитися можна. Класні пісні грають, конечно. З матючем. Ось диви, які йдуть. Страшилки. Воєнний без руки.
Добрий вечір, друзі, ще раз звертаємо вашу увагу. В Редлайні сьогодні вечірка біля басейну. Не забувай, а дорогі мої, що вхід у нас сьогодні вільний для всіх, безкоштовний. І хлопцям, і дівчатам. Тож ласкаво просимо, дорогі мої, на вечірку біля басейну. Ну а також нагадую всім, у нас є цілий ресторан просто на березі Чорного моря, де можна смачно поїсти всією родиною. Тож, дорогі друзі, ласкаво просимо в Редлайн, нагадуємо, вхід вільний для всіх.
Да. Так, це у нас теж заклади якісь. Ціни просто,
Це взагалі неадекватно.
просто, да, космос.
Ну, якісь малі вони. В принципі, чебурек це, мабуть, тільки адекватна ціна була б 40 гривень.
Чорноморка.
Все, конец, да, дальше немає.
Конець. Да, все. Кінець Аркадії. Кажу, кінець Аркадії.
Та взагалі не знаю, глянь по карті може.
Ти трохи в кадр попав.
Ну, нормально.
Ну що,
Пісня присвячується нашому літу, літу, якому ми і приїхали.
Що?
Подивимось, що тут. Ой, поліція тут. Так, в торговому центрі взяли такий. Скільки? 80 доларів? Це долари чи що?
Мабуть же ж.
Та ні.
Це гривні. Ні, гривні, да.
Гривні?
Ну да.
Космос. І що це тут таке взагалі? Вообще непонятно, якісь мівіна. 154 гривні за пачку мівіни. А, це гривні. Не знаю, короче, за... Все по 45 якась. Локшина печиво. Та таке щось. Непонятно. Напітки по 100 гривень, та ну, дорого. Так, 10 часов вечора. Додому вже йдемо. Таке тут освіщення у нас. Таке жовте-жовте. Не зовсім приятне, да?
Ряженка зато вийшла 12 гривень.
Ряженка 12 гривень вийшла по акції. Мінус 50 скидка. Копійці. Чи як воно? Таврія.
Таврія.
Таврію взяли. Отаке тут строительство.
Чуть не вбився, да?
Угу.
Це на гору підніматися.
Ще й на гору пертися маю. Ідемо, тут таке оголошення, пропав кіт Живчик. Може, хто десь побачить, то дзвоніть за номером. Ой, да, така от вечірня Одеса.